Доброго времени суток. Это канал Бендер Задунайский.
І сьогодні ми працювали на пасіці. У нас є японський вулик, не пам'ятаю, чи ми його показували у тих відео. З минулого року там бджолки строїли нам соти. Там немає рамок. Це схоже на колодочну систему, там трошки таке. Зараз потрібно було освободити місце для того, щоб вони заносили новий мед. Ось ми зрізали з одного корпусу от стільки меду. Я тільки що його зважила, приблизно там 3 кілограми. Ось ми бачимо свіженький мед цього року, ще не запечатаний. Смачнющий свіженький мед. Ми вже ласуємо медом. А ви?